Зараз ми знаходимося в Таїланді і ми в'їхали в 4Д готель. Вартість номера 600 бат. І подивимось, які умови ми отримали за ці гроші. Привіт, Тірая!
Привіт.
Тут у нас є картка, за якою ми відкриваємо двері, яка, коли знаходиться в цьому місці, дає електрику на весь номер. Пульт кондиціонера. Шафа. В принципі, зручна, простора. Тут ми вже помістили деякі наші речі. Ось. І тут є ще відділення, полички. Нормально, жити можна. В номері є холодильник. Вода в комплекті, поличка, поличка, смітник, телевізор. Я так розумію, супутникове телебачення або кабельне. Не знаю. Ось таке ліжко у нас величезне. Ще є софа, кондиціонер в номері. Ось такі є лампи. Електричні розетки знаходяться в такому місці. Біля софи, біля ліжка і біля телевізора дві розетки. Що ми побачимо з вікна? Насправді краєвид не радує. Діти грають в футбол. Стандартна практика Таїланду. Краник на балконі, попільничка. Але що ми тут бачимо? Купу-купу цигарок. Ось такий краєвид з вікна нашого номера. Нагадаю, вартість 600 бат – це близько 20 доларів на добу. І у нас залишився туалет і душ. Душ з гарячою водою. Правда, ми ще його не вмикали, не знаю, наскільки вона тут хорошої якості. Стандартна тайська практика. Туалет, злив, підмивач, туалетний папір, смітник, ось такий краник, мило, шампунь. Цікаво. Все чистенько, непогано. Логін, пароль від Wi-Fi місцевого. Готель 4D в місті Ратчабурі. З вами були Михайло Радзєвський.
І Тірая Радзєвська.
Бувайте! До зустрічі! Всім міцного здоров'я і успіхів в усіх ваших справах. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока!
Пока. Bye-bye.
Bye-bye!